Міністерство освіти та науки України затвердило графік проведення державної підсумкової атестації для учнів 4, 9 та 11 класів у 2016 році. Наступного року учні 4 класу в період з 10 до 20 травня складатимуть іспити з трьох дисциплін. Це українська мова, літературне читання та математика. З 1 до 10 червня буде проведено підсумкову атестацію для учнів 9 класів. Вони складатимуть іспит з української мови, математики та з одного із запропонованих предметів. Іспити для одинадцятикласників відбуватимуться з 5 по 30 травня із трьох предметів, два з яких будуть у формі зовнішнього незалежного оцінювання.
Державна підсумкова атестація відбувається у загальноосвітніх навчальних закладів відповідно до положення про державну підсумкову атестацію, яке є новим. І в положенні передбачено, що кожного року Міністерство освіти і науки своїм наказом визначає перелік навчальних дисциплін, відповідно якого проводиться перевірка рівня знань за курс початкової школи, тобто учні 4 класу складають, за курс основної школи, тобто у 9 класі, і за курс загальної середньої освіти, повної школи, це в 11 класі. У 4 класі у нас, як було три дисципліни, державна підсумкова атестація буде проходити з 10 до 20 травня і за трьома дисциплінами, як це було і попередні роки, це і українська мова, літературне читання і математика. Безпосередньо визначають терміни і завдання у загальноосвітніх навчальних закладах. З 1 до 10 червня буде проведена державна підсумкова атестація за курс основної школи, тобто в 9 класі. Три дисципліни – це перші один екзамен із української мови, з математики другий, а третій – це буде, випускники будуть проходити 9 класу державну підсумкову атестацію з одного із запропонованих предметів.
Українська література, зарубіжна, іноземна, історія України, всесвітня історія, правознавство, географія, біологія, хімія, фізика, інформатика, мови національних меншин і є ще такий інтегрований курс, як література. Хто буде визначати, який із цих предметів обирати, це обирається педагогічною радою навчального закладу.
Ми починаємо активну підготовку до проведення зовнішнього незалежного оцінювання, яке у 2016 році почнеться 5 травня і буде завершено 10 липня. Отже, в період з 5 по 10 липня будуть проведено зовнішнє незалежне оцінювання основна і додаткова сесія з 12 предметів. Цього року ці ж самі 12 предметів, які були і в 2015 році, дають можливість оцінити рівень знань учнів для того вступу, куди їм потрібен. Що нового буде в 2016 році? Насамперед добавлено один предмет, фактично, другий предмет для випускника, але для нас це буде два предмети – математика або історія, обов'язково для всіх, для отримання атестату. І це означає, що окрім української мови і літератури, математику або історію України будуть у формі зовнішнього незалежного оцінювання здавати всі випускники.
Реєстрація на пробне ЗНО відбувається тільки в онлайн-режимі на сайті відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти. 2 квітня відбудеться пробне тестування з української мови та літератури, а 9 квітня – з усіх інших предметів. Пункти пробного тестування будуть в усіх районних центрах, як і цього року. Проте вартість пробного ЗНО буде вищою – понад 100 гривень, зважаючи на економічну ситуацію в державі. Англійська мова стає ближчою. Студенти Львівської політехніки навчатимуть дітей однієї з найпоширеніших мов світу. Як це все буде відбуватися і хто може стати учасником цієї акції, дивіться далі. Студенти Львівської політехніки організовують благодійні курси англійської мови для дітей із багатодітних сімей. Курси Smart Vowels для дітей із багатодітних сімей віком від 6 до 12 років проходитимуть з 14 листопада до 26 грудня. Навчати діток будуть студенти кафедри прикладної лінгвістики. Матеріал викладатимуть з допомогою підручників найкращих іноземних видавництв.
Наше профбюро проводить ці курси вже втретє. Просто раніше вони були з іншою назвою. В перших курсах викладала і я також, я була студенткою першого курсу. Прийшла, мені ця ідея дуже сподобалась, і, власне, зараз тепер же я вирішила продовжити цю традицію, тому що насправді вважаю, що, власне, помагати потрібно, і насправді людство би було набагато добрішим і кращим, якби ми допомагали більше один одному. А батьки завжди хочуть допомогти своїм дітям розвиватись, та, на жаль, не завжди мають змогу як і фінансову, так і часу багато приділити своїм дітям. Тому ми хочемо таким чином їм трошки допомогти.
А у нас благодійні курси, відповідно, вони розраховані на діток з малозабезпечених та багатодітних сімей, діток віком від 5 до 12 років. Будуть формуватися групи десь в районі 8 людей, тому що, відповідно, якщо дуже велика група, то для діток їхня увага розсіюється і ефективно вони знання не можуть ніяк освоїти. Відповідно, групи будуть до 8 дітей. Вже за перший день у нас зареєструвались близько 40 діток. Так, тобто ми сподіваємося, що груп буде багато. Ось викладати будуть, власне, студенти прикладної лінгвістики. Тобто це люди, які, в принципі, вже працюють з дітьми і поза своїм навчанням, і їм це подобається. Ось, і вони будуть, власне, складати програму, яка буде включати не тільки навчальний матеріал з підручників, а й різноманітні відео, ігри, інтерактиви, щоб діткам було цікавіше і веселіше. Заняття буде тривати годину і буде відбуватися 6 разів кожної суботи до кінця грудня. Сьоме заняття буде таке більш заохочене для діток, вони будуть нагороджені різноманітними дипломчиками і заохочувальними призами.
Крім організації благодійних курсів, профбюро організовує і інші благочинні проекти. І все для того, щоб допомогти львів'янам.
Профбюро наше організовує різноманітні проекти, як благодійні, так і різні, які можуть допомогти студентам розвинутись, дізнатися щось цікаве. Тобто у рамках нашого профбюро зараз, наприклад, один з благодійних проєктів – це аукціон побачень. Тобто у нас є спільнота ВКонтакті, де викладають дівчата і хлопці свої фотографії. Власне, це як своєрідний єлот. Кожен може запропонувати фактичну ціну для того, щоб потім зустрітися з цією людиною, і всі кошти будуть потім віддані на благодійність. Також ми плануємо організовувати бал, кошти з якого так само підуть на благодійність, і різноманітні такі інші проекти. Так само для того, щоб студенти могли десь себе розвинути і так далі. У нас є фестивалі у політехніці, такі як «Весна і осінь політехніки», де кожен студент може себе проявити. Також наше профбюро організовує покази фільмів англійською мовою, субтитрами, де студенти можуть гарно провести час і з користю.
У кожній групі буде до 8 дітей. Заняття триватиме 1 годину і проводитиметься раз на тиждень у суботу. В ході навчання дітки не лише вивчатимуть матеріали з підручників, але й будуть залучатися у різноманітні цікаві інтерактивні ігри. За детальнішою інформацією звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. 9 листопада уся Україна відзначає День української писемності та мови. І саме в цей день, 9 листопада, у мальовничих Карпатах, у селі Верхньому Синьовидному, щорічно стартує конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Під стінами рідної школи мецената зібралися школярі, освітяни та односельчани, щоб ще раз вшанувати пам'ять героя. Єдиний скарб у тебе – рідна мова, заклятий від сусіднього хижацтва. Вона твого життя міцна основа, певніша над усі скарби й багатства.
Найбільший скарб народу – це його мова. Занепадає мова, зникає й нація. Наша мова зазнавала значного тиску під час свого становлення. Нараховують 22 заборони української мови, 8 з них у радянський час. Як бачимо, шлях розвитку солов'їної рідної мови для понад 52 мільйонів її носіїв по цілому світу був нелегкий і тернистий. Але все ж сьогодні весь світ віддає шану великим українцям – Тарасу Шевченку, Григорію Сковороді, Лесі Українці, Івану Франку, Василю Стусу, Андрею Шептицькому та багатьом іншим пошановувачам рідного слова. Та на сьогоднішній день, на жаль, мало хто переймається мовними проблемами. Рідко звертає увагу на все, що пов'язано з мовною культурою в Україні. Це і є основною мовною проблемою нашого народу, але все ж існують люди, яким ці проблеми болять, і не лише ті, які живуть на рідній землі і чують мову кожного дня. Є свідомі українці і за кордоном. Яскравим прикладом є емігрант Петро Яцик.
Я на світанку української незалежності мав можливість зустрічатися з Петром Яциком у Канаді, в Торонто, де він працював і жив. Особистість це була непересічна, дуже поважний чоловік. І що найбільше мене тішить, що він є виходець із Бойківського краю, із селища Верхнє Синьовидне. Так, і спілкуючись із ним, я дійшов до твердого переконання, що він та людина, яка виконувала повною мірою, так би мовити, ті заповіти, які дав великий Шевченко.
На жаль, я вже не застав Петра Яцика, але я багато з нього знаю, бо в мене мій друг Михайло Слабошпицький, який з ним багато спілкувався, і який про нього написав книжки. І дійсно, я інколи захопленням завжди, тільки коли Михайло починає розказувати про Яцика, я це з захопленням слухаю, інколи цитую ці всі його слова, але це була надзвичайно розумна людина.
Відомий канадський бізнесмен, меценат українського походження, селянський син з країни, який став на канадській землі мільйонером. І океан не завадив великому українцеві пропагувати рідне слово на чужій землі. Найбільш відомим проектом, профінансованим Яциком, стало видання англійською мовою історії України Русі Грушевського. На переклад і друк цієї монументальної праці меценат пожертвував 15 мільйонів доларів.
Він створив колектив при Торонтонському університеті кафедри українознавства для вивчення української мови і історії і видав на англійській мові, здійснив переклад енциклопедії українознавства. На той час то було видано вже 3 томи, і вона розповсюджувалася в країнах Канада, Америка, Полуднева Америка, Австралія, тобто всюди. Він ставив питання так: нас мало знають в світі. До речі, дуже в дискусії з паном Петром мені то подобалось. Нас знають, що ми афішуємо більше танець, пісню і так далі. Люди вже четвертий, значить, отже, йшлося про четвертий вже рівень пропаганди і конкретної втілення в життя, мається на увазі електронно-вичислювальні машини, а ми на там. Тобто ми відстаємо. І він казав, що треба більше уваги, тому таке значення він приділяв розвитку освіти і науки в Україні, і працюючи в далекій Канаді, робив дуже багато для популяризації української мови, українського слова, українських вчених, українських досягнень через ці речі щодо популяризації одночасно і завдяки його зусиллям робиться оця річ, якщо сьогодні ми відзначаємо, це початок 16-й міжнародний конкурс імені Петра Яцика. І зрозуміло є всякому, я гадаю, що без знання мови, як душі народу, не може бути, не може йтися про формування політичної нації, народу і держави. Мова є тим осердям, з якого починається все. І плекати рідну мову, шанувати її, пропагувати її в світі і так далі. У всіх різних аспектах є наш обов'язок.
Яцик завжди стояв на захисті рідного слова. І саме для підтримки та популяризації однієї із наймилозвучніших мов світу української був започаткований конкурс знавців української мови імені Петра Яцика, який цьогоріч стартує уже у 16-те.
Я хочу, щоб діти, внуки мої і взагалі підростаюче покоління знало свою історію, знало свою, звідки їхні коріння походять, знало таких славних односельчан, як Петро Яцик. І багато, кожне село має своїх героїв, має своїх знаменитостей, але, на жаль, багато забувається, багато не проводиться, ніхто нічого не говорить. Я інколи їжджу, знаєте, проводив такі літературні конкурси, і в мене була така тема «Хто з тобою живе?», письменники. Інколи виходили люди в районах на сцену і читали свої твори, читали книжки, розказували. І він говорить, та є це мій сусід. А я не знав, що він пише книжки, що він поет, що він читає якісь, наприклад, Іван Пазин, наприклад, Яворів. Його мало хто знає, але людина вже другий раз пішла на рекорд Гіннеса по читанню віршів. Він цілу добу читав вірші без Без перестанку. Розумієте? І це половину людей його взагалі не знають, їхні земляки. І тому ми повинні це знати, це піднімати забуття. І ці діти, які зараз є, вони повинні це знати і відроджувати це, і нести далі в світ, щоб це не забувалося.
Що за диво наша мова? Слово тягнеться до слова, речення сплітається, думка розквітається. Кожнім слові дивина, кожнім слові таїна, дивина, таїна, сила, сила давнина.
Українська мова є, була і буде. Є інші питання, що в нас держава вимішана. І був період, коли вимішували це все, і це треба було знищити. Але зараз, ну, ще, будемо казати, у нас ще є такі, яких ми не викоренили з нашого суспільства, і які є і провокатори, і які це спеціально насаджують російську мову, бо йде війна, і в кожній війні є свої агенти. І, на жаль, ще держава не доросла, напевно, до того рівня, щоб це все зрозуміли, щоб це відбулося так якось плавно, і щоб, ну, дійсно, якщо людина не знає державної мови, вона не може бути державним чиновником найвищого рівня. От так, якщо це ми зрозуміє наш верх, президент, прем'єр, це всі, то буде все, українська мова буде прекрасно, тому що у нас діти є на конкурсі Яцика, приймають участь, як я вже казав, і Крим, і Сімферополь, і приїжджають спеціально з Криму, діти втікають, ми їхали спеціально, втікли через кордон, щоб тут це написати твір. Так що це не в тому питанні, що українська мова нема, і чи хтось її там, вона завжди була, тільки на належному рівні треба до неї відноситись.
Вперше конкурс імені Петра Яцика був проведений у 2000 році, маючи на меті піднесення престижу української мови серед молоді та утвердження її державного статусу. Відтоді конкурс відбувається щорічно, відзначаючи кращих знавців української мови з-поміж учнів, студентів професійно-технічних та вищих навчальних закладів як України, так і зарубіжних країн. До цього конкурсу приєднались і львів'яни.
Такі свята потрібні українській мові. Перш за все для того, щоб ми пам'ятали, чиїх батьків ми діти. Це є один із заходів, який стверджує нашу національну самобутність. Без сумніву, до нього треба долучати усіх, і дітей, і дорослих. Саме таким заходом, який дозволяє кожному із нас ствердити те, що ми є українцями, які хочуть ними бути, є сьогоднішнє свято, День української писемності та мови і відкриття у межах цього свята 16-го міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. Конкурс відбувається поетапно.
Коли він відбувається у межах того чи іншого навчального закладу, можуть брати участь буквально всі. Буквально всі. Значить, на обласному етапі у нас дітей, які залучаються до цього етапу, десь є орієнтовно 240-250 дітей. І на всеукраїнський рівень, відповідно до квоти, яка передбачається і міністерством, і Лігою українських меценатів, це є 30 дітей. Міжнародна основа конкурсу така, що до цього конкурсу можуть долучатися і діти українського походження, які проживають в діаспорі.
На батьківщині відомого українського мецената Петра Яцика у селі Верхнє Синьовидне Сколівського району відбулося урочисте віче з нагоди відкриття 16-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Такі урочистості до Дня української писемності та мови вже стали традиційними у рідному селі мецената. У цей день односельці відомого українознавця чисельно збираються на подвір'ї біля школи, в якій він вчився і де нині встановлено пам'ятний знак Яцику.
За кошти мецената встановлений пам'ятний знак на території школи. І кожен учень, який навчається в школі, має можливість доторкнутися до історії саме нашого чудового краю Сколівщини, а також знати історію свого села. І ми також шануємо своїх односельчан, які приложилися для того, щоб зберегти українську мову, традицію та культуру. Як ви можете бачити, біля стін нашої школи саме встановлені пам'ятні знаки видатним українцям, нашим односельчанам. Тому кожен учень, який приходить до нас до школи, він долучається саме до цього святкування Дня української мови, присвячені Петру Яцику. І також під час навчально-виховного процесу кожного року проводяться виховні години, години спілкування, на яких учням розповідається про славні імена України, вихідців з нашого села, які долучилися до збереження українських традицій і є фундаторами української мови.
Та під стінами храму науки урочистості не закінчились. Для усіх бажаючих школярами Сколівщини був представлений неймовірний концерт, присвячений Дню писемності та рідної мови.
Значимість Петра Яцика не безпосередньо у матеріальних допомогах, хоча і в них також, а у його розумінні, глобальному світовому розумінні значимості мови, культури, духовності, популяризації історії і популяризації ідеї українства як такого. Безперечно, Петро Яцик – це є наша гордість і, власне кажучи, коли приїжджають делегації із різних регіонів України, то в першу чергу ми говоримо їм про Петра Яцика. Друге, що <clears throat> дійсно наші школярі вивчають <clears throat> і Дуже надіюся, що знають історію і долю Петра Яцика, власне, як він пробив собі життя, <clears throat> дорогу життя. Намагаємося дітям ставити в приклад його <clears throat> взірець, незрівнянний, напевно, взірець, як пробиватися в житті і як добиватися своєї мети.
Українська мова – мова української нації. В ній тисячолітня історія нашого народу. Історія тяжка, кривава, зі своїми злетами та падіннями. І тепер, коли ми маємо свою державу, рідну мову, залишається лише берегти її, плекати і, звісно, передавати від покоління до покоління. Адже нація жива лише тоді, коли жива її мова. З обласного бюджету виділено 800 тисяч гривень субвенції на закупівлю шкільних автобусів. За ці кошти заплановано придбати два школярики для перевезення учнів Радехівського та Миколаївського районів Львівщини. Окрім того, до кінця року заплановано придбати ще 8 шкільних автобусів.
На Львівщині є 22 тисячі учнів, які проживають за межею пішохідної доступності. Це означає, що їм до школи потрібно добиратися більше, ніж 3 кілометри. І є 257 школяриків. Це не задовільняє потреби Львівської області. Для того, щоб закрити всі маршрути на сьогоднішній день і оновити парк автобусний, потрібно ще 110 школяриків. Але всі учні, які є за межею пішохідної доступності, можуть довозитися або школяриками, або за угодою з перевізниками, саме маршрутними автобусами, і бюджет додатково оплачує перевізникам. Тому кожну дитину, яка є за межею пішохідної доступності, можна перевозити саме двома способами: або за допомогою школярика, або за допомогою перевізника. Дуже складно саме те, що в 2014 році з об'єктивних причин не діяла державна програма «Шкільний автобус». І це погіршило ситуацію, бо ще 14 школяриків було відправлено в зону АТО в найкритичніші, в найскладніші ситуації. Але цього року два районних відділи освіти, Радехівський і Миколаївський, за допомогою обласного бюджету зуміли закупити школярики. Крім того, цього року за обласний бюджет закупили школярики наше училище фізкультури. Це тренування, це бази розташовані на певній відстані, їм також дуже потрібен школярик. На 8 автобусів ми подали на державний бюджет, тому що саме цього року відновлена програма «Державна школярик». Єдине, що ми чекаємо і дуже сподіваємося, що до кінця року зможемо отримати ці школярики.
І наступного року обов'язково пріоритетним для Львівської обласної адміністрації і для держави загалом буде забезпечення школяриками наших учнів.
Олександра Небожук наголосила, що складна ситуація із школяриками є в Жидачівському районі, звідки на потреби антитерористичної операції віддали 6 шкільних автобусів. Тому першочерговим завданням міської влади буде забезпечення саме цього району Львівщини. Україна братиме участь у міжнародній програмі оцінки знань підлітків. Організація економічного співробітництва та розвитку погодила заявку України на включення її до складу країн, що братимуть участь у міжнародному дослідженні ПІЗА. Програма дає можливість протестувати навички з читання, перевірити математичну грамотність та знання з природничо-наукових дисциплін 15-річних учнів. Це дуже хороша новина, оскільки українська освітня система нарешті матиме можливість вийти з числа аутсайдерів міжнародних освітніх порівняльних досліджень та оцінити свої результати у порівнянні з іншими країнами. На сьогодні це все, що ми встигаємо вам розповісти. Наступну порцію освітніх новин очікуйте вже рівно за тиждень, а ми з вами прощаємось.